Рівень пенсії і зарплат став меншим майже втричі. Платоспроможність населення невпинно падає. Пенсія в нашій державі складає лише 40 доларів, зарплата середня близько 60. Великій кількості українців цих доходів ледве вистачає, щоб оплачувати комунальні послуги. Тарифи на них непомірно зросли. Зокрема, газ та опалення коштують майже в 7 разів більше, ніж до цього. Пересічні українці взимку ризикують залишитися у власних домівках без тепла. Окрім того, завдяки уряду Яценюка пенсіонери сьогодні вимушені платити податок із пенсії, а фінансування Збройних сил перекладено на нас з вами. Антисоціальний курс цей уряд планує продовжити і в наступному році. В бюджет закладені нереальні показники. Дефіцит у 80 мільярдів за різними підрахунками може сягнути 200 мільярдів гривень. Перебільшений прогноз росту ВВП. При стрімкому падінні за останній рік ця цифра навряд зможе сягнути 20% у 2016 році. Критично налаштована більшість населення і до нового податкового кодексу. Запропонована урядом схема «все по 20» замість того, щоб наповнювати бюджет, може зруйнувати цілі галузі економіки. Зокрема, закладені в ньому норми можуть критично вплинути на 300 тисяч підприємців, дрібних підприємців. Також серйозні наслідки для СГ виробників матиме скасування спеціального режиму оплати ПДВ. А на сьогодні аграрна галузь провідна для України і аграрії являються двигуном нашої економіки. З огляду на це в українському суспільстві назрівають протестні настрої, які загрожують стабільності в країні.